Перший скандал з літніми майданчиками розгорівся в Івано-Франківську. Цього тижня робоча група з перевірки роботи кафе «Просто неба» виявила незаконно встановлену споруду на вулиці Страчених біля готелю «Під Темплем». Оскільки дозволи на монтаж конструкції в цьому місці виконавчий комітет не давав, дії порушників одразу ж зафіксували в акті.
Комісія по перевірці літніх торгових майданчиків зараз е, зробить заміри встановлюючого літнього майданчика, який зараз розміщується. Е, Ми складемо акт про розміщення літнього торгового майданчика. Ну і дане питання буде е, далі контролюватися муніципальною інспекцією благоустрою.
Однак власники літника, представники готелю «Під Темплем» переконані, мають право вести тут свою діяльність, адже не порушили жодних умов діючого положення про порядок розміщення сезонних закладів торгівлі в місті. Це вже двічі визнавала спецкомісія міськради. Та узаконення споруди на останній стадії кілька разів блокував виконавчий комітет. Мовляв, оскільки на цій вулиці у двадцятому столітті українців розстрілювали фашисти, робота закладів такого типу тут недоречна. Це вигадане обмеження, вважають підприємці.
Від е, німців під час Другої світової війни було закатовано і загибло дуже велика кількість людей. Причому вони загибли в різних місцях. На Ратушній площі, наприклад, в один день було повішено сто п'ятдесят іудеїв. І чомусь ні один літній майданчик, який там працює, не обмежений в правах. Е, якщо говорити про якісь етичні норми до пам'ятника страчених, то ми жодним чином не порушуємо е, загальноприйнятих свідомих етичних норм і правил. Ми зробили його камерним, цей літній майданчик. Він не побудований як будова якась велика, ви самі змогли це побачити.
Тож представники готелю «Під Темплем» вже подали позов до господарського суду з вимогою визнати незаконними бездіяльність виконавчого комітету та обмеження ним права на підприємництво. У мерії тим часом здивовані, кажуть, можуть визначати, де якому літнику стояти, а конфліктну споруду пропонували перенести у інше місце.
Якби виконавчий комітет, скажімо так, не запропонував іншого варіанту, натомість я, можливо, згідний, що тут є бездіяльність. Якщо розглянути, подивитися, ми пропонували варіанти розмістити літній майданчик на площі Ринок біля того майданчику, що стоїть бочка. Ну, суб'єкт господарювання навідріз відмовився і все.
Тож наразі влада чекає, поки підприємці демонтують свій літник, а його власники тим часом готуються до першого судового засідання у спорі з виконкомом, яке відбудеться третього червня.